Пане Тарасе, ще одна цікава подія цього тижня – це п'ята коронація бункерного діда Путіна. І от всі зараз обговорюють, як це дійство пройшло, що там було начебто декілька цікавих символів. Як загалом ви можете оцінити те дійство, яке вони називають інавгурацією Путіна? Ну і чи можна сказати, що бункерний дід зовсім залишився самотнім?
Ну, цікава історія. Росія намагалася представити, значить, учасників цієї інаугурації як нову велику вісімку. Там справді 8 лідерів країн приїхали до нього з пострадянських, ну, в принципі, звиклий набір: Казахстан, Киргизстан, Туркменістан. От, а з інших союзників такі країни, як Куба, Буркіна-Фасо, і, в принципі, все це пояснює. Китай не був, до речі, представлений на високому рівні, це теж показово. А Сі Цзіньпін, який мав, до речі, можливість прилетіти до Путіна на інаугурацію, обрав замість цього, і це було показове приниження, поїздку європейськими країнами – Францією, Сербією і Угорщиною. Це теж не випадково. Ви знаєте, там було декілька цікавих таких залаштункових нюансів, от, які мене в першу чергу, так скажімо так, привабили. Ну, починаючи від погоди, яка різко змінилася, і в Москві почались заморозки, і почався падати сніг. От, і закінчуючи такими моментами, наприклад, коли відбувся салют з 30 гармат, які стріляли, до речі, по деревах. Чому вони стріляли по деревах, значить, там збивали ці гілки, незрозуміло. Ну, це мало символізувати 2030 рік, до якого, як мінімум, Путін збирається залишатись на своїй посаді. Але в мене виникла інша аналогія з 30 срібниками, за які Юда Іскаріот продав свого учителя Ісуса Христа. Крім того, були такі дрібнички відмінності, на які я звернув увагу. Путін завжди дотримується одного та самого ритуалу перед тим, як сісти до автівки і поїхати в кремлівський великий зал, де його вже чекають такі ж самі підстрокувати персонажі, як він. Він завжди сидить в кабінеті, значить, і робить вигляд, що він щось там читає, якісь документи, їх підписує. От минулого разу перед інаугурацією Путін сидів без піджака, а цього разу він уже надяг піджак. Потім минулого разу він йшов коридором до кремлівського залу, не зупиняючись, а цього разу, ну, очевидно, це вже маразм такий, він йшов, зупинявся і роздивлявся якісь картини на стінах. Що він там дивився, було абсолютно незрозуміло. От, крім того, там вже його чекали люди, які здебільшого є навіть старшими за нього. От такі, як, наприклад, вже абсолютно маразматична, яка впала в такий дикий антисемітизм, радянська акторка Тализіна і колишній герой американських кінобойовиків Стівен Сігал. От, я подивився спеціально його фільмографію, і от кожен з цих фільмів, він дуже добре відображає певний етап путінської, скажімо так, біографії, починаючи від фільму «Над законом». Ну, зрозуміло, що Путін завжди нехтував законом з перших місяців перебування під владі. Помічений смертю, Путін завжди вважає, що смерть ходить за ним по п'ятах, і він поведений на своїй безпеці. Далі в Осаді 2, ну, зрозуміло, Росія – це фортеця, яка перебуває в осаді. І нарешті останній фільм Стівена Сігала, поки на цей момент «Патріот». Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. От, не знаю, чи Путін думав на ці аналогії, але оскільки він вважається ледь не особистим другом Стівена Сігала і приймав його в тому числі в своїх резиденціях приватних, в светрі, в джинсах, це свідчить про особливий, скажімо так, характер відносин між ним і Сігалом. Ну, от. Але, ще раз повторю, було багато таких залаштункових деталей, звернувши на які вся ця інавгурація почала сприйматися зовсім по-іншому.
А от молитва і патріарх Кирил.
Ну, це ще один знак, очевидно, був. Я не знаю, чи це була обмовочка по Фрейду у Кирила. Він сказав, що я желаю править вам до скончания века. Потім, правда, виправився. Сколько будете существовать, значить, ви, столько буде существовать Росія. Ну, це цікава обмовка, тому що в російській мові до скончання века означає не до кінця 21 століття, а век – це возраст. Тобто до окончання вашого возраста. Тобто, поки ви живі, він йому, по суті, побажав залишитись президентом пожиттєво. От, з іншого боку, це дуже небезпечне побажання, тому що ця теза, поки существує Путін, существує Росія, яку активно поширюють представники путінського оточення, вона має йому лестити, а з іншого боку, вона несе дуже негативну і небезпечну конотацію. Це означає, що коли Путіна не стане фізично, його не стане, тоді закінчиться вік, тобто етап існування нинішньої Росії в тому вигляді, як ми її знаємо. І після цього може початися щось нове. А що може початись нове? Ну, чимало було прикладів в російській історії, коли зі смертю правителя починалися відцентрові процеси, починалася громадянська війна, починалися династичні війни, от коли вбивали імператорів, і навіть був такий період під час русько-польської, російсько-польської війни, коли з'явилися такі лжепророки, лже-Дмитрій там і тому подібні. Я не знаю, чи буде лже-Владимир, от, але все можливо, в російській історії все повторюється циклічно.
Побажаємо йому скорішого скончання века. До речі, зараз ще ходять чутки про перестановки в уряді РФ, бо це ж мають призначити новий уряд. І центральне місце посідає питання про те, чи відправлять у відставку міністра оборони РФ Шойгу і також начальника генштабу Герасимова. Писали ЗМІ, телеграм-канали про те, що Шойгу можуть замінити тульським губернатором Дюміним, а от новим начальником генштабу може стати колишній командувач російських військ в Україні Суровікін, хоча ж його там в Африку відправили. Але що цікаво, що Дюмін і Суровікін, вони були близькими до Пригожина, який минулого року підняв бунт і ледь не скинув Путіна.
То як ви гадаєте, чи дійсно і можуть бути саме такі перестановки, і чому ці персонажі обрані?
Ну от, ви знаєте, це загадкове повернення Суровікіна, людина, як його називали, генерал Армагеддон, його так називала російська пропаганда, на якого була зроблена величезна ставка. І Суровікін, в принципі, який, в принципі, не мав шансів справитися зі своєю місією, був відправлений в почесне заслання в Африку, керувати проектами Пригожина, приватної військової компанії Вагнера. Зараз він несподівано повертається. Цікава історія, враховуючи те, що Пригожин був улюбленим персонажем не тільки російської пропаганди, але й Кремля, і казали, що Путін робив на нього особливу ставку. Я не виключаю того, що повернення Суровікіна може означати падіння колишнього фаворита Путіна і безпосереднього начальника Суровікіна, міністра оборони Сергія Шойгу. Тим більше, що в Кремлі вже активно мусуються чутки, що два найбільших, скажімо так, важковаговики цього уряду, Шойгу і Лавров, можуть бути відправлені в відставку. До і першого, і другого є безліч претензій, пов'язаних з численними провалами в їхній діяльності. От, я би не здивувався, якби Путін пішов саме на такий крок, тим більше, що він обіцяв, про це заявляв Пєсков, представити кандидатуру нового прем'єра ще 7 травня. Цього не сталося, хоча 90% джерел давали гарантію, що Мішустін збереже свою посаду. От зараз оця пауза, яку взяв Путін, і вже ми бачимо, що вже День Побєди минає, і досі немає кандидатури ні прем'єр-міністра, ні членів уряду. Це дуже чіткий сигнал, що ніхто не може відчувати себе певним в оточенні російського диктатора. Всі зараз в підвішеному стані. От, враховуючи єзуїтську логіку Путіна, він може, безперечно, зберегти і Шойгу, і Лаврова, і Мішустіна на своїх посадах. А може він навпаки, скажімо так, їм надсилає сигнал, що якщо він досі цього не зробив, значить він шукає їм заміну або вже знайшов і просто шукає зручний момент, слушну нагоду, щоб це зробити. Думаю, що 9 числа Путін не буде оголошувати цієї нової команди, тому що вони не люблять змішувати інформаційні приводи. Тут День Побєди, це головна подія інформаційна. От, вони хочуть, щоб кожен день про Росію згадували, і вони розуміють, що все одно будуть цитувати світові медіа. Ну, зрозуміло, що Росія ядерна держава, це ворог Заходу, і обов'язково це буде в новинах. Тому змішувати він швидше за все не буде і оголосить про новий склад російського уряду в наступні дні. Можливо, 10-го, можливо, 11-го, невідомо. Путін інколи любить підвищувати певну інтригу. От. Але ще раз повторю, багато що вказує на те, що можуть бути сенсації. Сенсації, які можуть полягати в тому, що і Шойгу, і Лавров, і Мішустін можуть всі бути відправлені в відставку. Або окремо хтось з них.
До речі, російські пропагандисти в ефірах прямо не називають прізвища тих, хто може опинитися в новому уряді, але говорять, що дехто там з губернаторів може, типу, дійсно зайняти якесь міністерське крісло. До речі, з приводу мобілізації, знову ж таки, питання, чи будуть вони оголошувати загальну мобілізацію? Бо якщо прийде нове військове командування, можливо, у них будуть інші погляди на ведення війни.
Я думаю, якщо ми говоримо про губернаторів, в першу чергу Путін може підвищити білгородського губернатора Гладкова, тому що В'ячеслав Гладков, його дуже довго, скажімо, відправляли в відставку, от через те, що його область найбільше потерпала від бойових дій, які велись на її території, коли там ефективно діяли загони російських добровольців складу РДК Легіона Свободи Росії і Сибірського батальйона. Але несподівано перед 9 травня Гладкова, скажімо так, приласкали і навіть нагородили. Я не пам'ятаю, що йому там уже вручили, але це теж дуже такий сигнал. Знаєте, от все ж таки Кремль – це не просто організоване злочинне угруповання, це організоване злочинне угруповання з нагородним відділом. І тому там треба стежити дуже уважно. Ну, скажімо так, в воровській ієрархії їм набивають татухи, тату специфічної, скажімо так, направленості, які свідчать про їхній статус. Ну, як ворам злодії набивають, значить, там погони і подібне. А от в кремлівській, в ієрархії, в злочинній організації треба стежити за, скажімо, цими нагородами.
Угу.
Тому я не виключаю, справді, що хтось з губернаторів на зразок Гладкова може бути призначений на посаду міністра або навіть віце-прем'єра, цілком можливо. І от, крім того, треба зрозуміти, що оскільки Путін вибудував все ж таки воєнну модель економіки, більше посад почнуть отримувати, в тому числі в цивільних міністерствах, військові, або діючі, або колишні. Тобто це означає, що, наприклад, військові можуть бути призначені навіть не супервідомі, тобто не з рівня селебрітіс, але просто ті, хто формально посідав якісь посади в керівництві так званої спеціальної воєнної операції, вони можуть бути призначені на посади міністрів, віце-прем'єрів. І ми, ще раз повторю, не знаємо, чи збереже свою посаду Мішустін, тому що свого часу Мішустіна ніхто не знав, він взагалі винирнув з небуття для навіть кремлівських, скажімо так, сидільців це було певним шоком, тому що Мішустіна виписали з-за кордону, він взагалі нікому не був відомий, абсолютно сірий чиновник, непублічний і подібне. Я не виключав би того, що зараз може статись така сенсація, що когось можуть витягти з тих, хто зараз служить в російських збройних силах, навіть на посаду прем'єр-міністра. Це теж може бути сигнал Путіна, що ми мілітаризуємося і далі починається черговий етап мобілізації. А насправді в них немає виходу, тому що зараз ми бачимо темпи знищення особового складу сил противника, вони починають збільшуватися через застосування нового озброєння, яке надходить зараз до ЗСУ, і через ці великі втрати, і у них немає іншого варіанту, крім як відмовлятися від прихованої мобілізації і переходити вже на відкриту. Тим більше Путіну вже нема чого боятись, вибори відбулися, так звані, він переобраний, він уже коронований на п'ятий термін, і він може зараз собі спокійно, абсолютно дозволити оголосити мобілізацію в Росії. Можливо, не загальну, от, але з, скажімо так, з певними критеріями, що от їм зараз потрібно, їм реально потрібно зараз донабрати 300 тисяч особового складу.